Доброго дня, друзі! З вами, як завжди, компанія Автопарк, Вінницький філіал, і до нас приїхало чудове нове надходження Volkswagen e-Golf. Автомобіль випущений 2019 року, має 100 кВт двигун та об'єм батареї на 36 кВт. Потоноване по колу, має чудову гуму на легкосплавних дисках 16 радіусу, парктроніки по колу, чудовий просторий багажний відділ, в якому з легкістю зможете перевозити ваші речі. По салону, друзі, чудовий текстильний салон сірого кольору. Потолок в чудовому стані, є підсвітка по салону. Карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Безключовий доступ, повторювачі на дзеркалах, датчики сліпих зон. Передні карти дверей в чудовому стані, мультифункціональне кермо, підігрів дзеркал, адаптивне світло, система автоматичної парковки, електростояночне гальмо, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Зазначений пробіг автомобіля 68 тисяч. Тому, друзі, кому цікаве дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також діє програма лізингу та трейдину. Всім гарного дня!